Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні наш гість, кандидат на посаду Полтавського міського голови Андрій Матковський. Вітаю вас, Андрій Всеволодовичу.
Вітаю.
І перше моє запитання: чому, власне, ви вирішили йти на вибори Полтавського міського голови?
Ну, мабуть, тому що мені, як і більшості полтавців, не подобається та Полтава, яка є сьогодні. Мені не подобається те, що ми сьогодні не входимо в десятку кращих міст України, тому що у нас нема гідного транспорту, у нас нема гідних умов. І сьогодні у нас що є амброзія, є дуже багато проблем. І тому я хочу змінити Полтаву, знаю, як це зробити, і от якраз маю такий шанс це зробити.
В вашій передвиборчій програмі, я її проаналізував, першим пунктом йде відновлення програми, знову ж таки, «Місто без околиць».
Так.
Це така нагальна необхідність, чому, власне, саме ця програма стоїть першою?
Ну, перш за все, хочу нагадати, що саме програма «Місто без околиць» – це була моя програма, яку разом з депутатами минулого скликання ми презентували полтавцям. Я завжди вважав і зараз вважаю, що транспорт має бути пріоритетом роботи міської ради. І, на жаль, от останні декілька років ми побачили великі проблеми з транспортом, і не тільки для наших пільгових категорій населення, а для усіх людей. І я думаю, що це неправильно, що у нас автобуси працюють до 6 вечора, а проїхати містом тролейбусом ми маємо тільки до 8 години вечора. Тому на всіх зустрічах я це чув від людей, і тому першим пунктом нашої програми поставив завдання собі і майбутньої місцевої влади якраз поновити програму «Місто без околиць». І це реально зробити за один місяць.
У вас в цій підпрограмі, скажімо, відновлення міста без околиць, йдеться про зменшення ціни на проїзд. Яким чином це зробити?
Так, обов'язково. І хочу нагадати, що завжди в Полтаві були найнижчі ціни на проїзд. І ми навіть пишалися тим. І крім цього, я вам хочу сказати, що не можуть перевізники працювати безкоштовно. І от коли ми забезпечували пільговий проїзд, то всім нашим перевізникам влада щомісяця платила компенсацію. А от чому сьогодні такі ми маємо найбільші ціни на проїзд? Ну, можна довго про це розказувати, але от вчора я проводив зустріч в районі вулиці Алмазній, і там саме серед людей були представники наших перевізників. І от жіночка запитала у мене конкретно, дивлячись в очі, як перевізник. Каже: Андрій Всеволодович, от ви кажете, що буде зменшена ціна на проїзд. А скажіть, будь ласка, не будуть з перевізників, як зараз, брати 5 тисяч за кожен маршрут?
Тому ми можемо зрозуміти, що в цих 4 гривнях сьогодні є корупційна складова. І от я як почув 5 тисяч гривень представникам влади.
Кому вони платять?
І тому я вам хочу сказати, що ніколи при нас не платили перевізники владі, а ми платили перевізникам. І зараз, коли ми будемо повертатися до вирішення програми ціноутворення, ніколи перевізники не будуть платити владі.
Угу.
Тобто, тому, я думаю, ми зможемо з ними домовитись, ніхто їх не буде ставити там якісь умови, там, щоб вони бастували і так далі. І крім цього, вони ж будуть отримувати кошти за проїзд наших пільгових категорій людей. І тому я думаю, що ми знайдемо компроміс, згідно якого будемо мати ціну не більше, ніж сьогодні є в Кременчузі, там, чи в Сумах, чи в інших обласних центрах.
Ну, дуже багато сьогодні говорять і полтавці про те, що таке трошки хаотичне транспортне сполучення, воно трошки гірше, мало тролейбусів, мало великих автобусів. Як оці питання будете вирішувати?
Ну, сьогодні транспорт став бізнесом. Ми завжди вважали, що транспорт – це соціальний проєкт. І не може бути прибуткових маршрутів, неприбуткових маршрутів. А всі маршрути, за якими їздять мешканці нашого міста, це нормальні звичайні маршрути. І свій час, коли ми створювали місто без околиць, це не я особисто придумав чи депутати міської ради, а саме люди нам давали поради, люди просили нас, щоб туди, чи в інший район, чи куточок, це в селище було направлено транспорт. І саме в ті години праці, от до 22 години працювали наші автобуси. І тому я вважаю, нічого треба знову не придумувати, а знову в повному обсязі запустити всі 26 маршрутів нашого міста, знову зробити таким чином, щоб на вулицях міста було більше тролейбусів, їх було вдвічі більше, майже 60. І щоб по кільцю нашому в тому числі ходили більше тролейбусів, тому що це екологічний транспорт, а не автобуси, які зараз збирають кошти. Тому ми спочатку повернемо цю програму, а потім подивимося, якщо будуть якісь ще пропозиції від мешканців, то тоді будемо ще, може, якісь нові маршрути. Ну, як новий маршрут, я сьогодні бачу, що треба на Браїлки нам запускати, бо дуже багато будиночків нових з'явилося, в тому числі там за програмою «Доступне житло», там, де на Гожулівській живуть люди, там сьогодні дуже важко доїхати. То туди теж треба новий маршрут і запускати саме автобусний маршрут, а не маленькі там пускати якісь маршрутки.
Угу. Програма «Здорове місто», я так розумію, презентація програми проходить щодня і вже проходить майже 2 місяці. Я вже наробила чимало галасу. В чому суть цієї програми?
Ну, я вам хочу сказати, що ця програма «Здорове місто» написана не в якомусь там кабінеті, а написана якраз на підставі зустрічі з нашими пенсіонерами у дворах. І сьогодні дійсно, коли ми бачимо велику проблему, це маленька пенсія і великі ціни на ліки, великі ціни на медицину, от, не дозволяють людям сьогодні лікуватися нормально. І от саме тому декілька пунктів цієї програми, ну, можу навіть презентувати і зараз сказати, що це адресна допомога грошима всім 84 тисячам пенсіонерів, які проживають в нашому місті.
Це відкриття в наших державних лікарнях державних аптек, де держава має контролювати ціну і якість ліків, щоб не було питань таких, що там по ціноутворенню. Крім цього, місцева влада за нашою програмою може взяти на себе відповідальність за роботу підрозділу станції швидкої допомоги на території міста, забезпечити паливом, забезпечити ліками і забезпечити, щоб ця послуга була безкоштовна для всіх людей нашого міста. Крім того, боротьба з амброзією, колись була така програма, ми її сюди включили. Ну і ми вважаємо, що сьогодні генделики, які відкриті останнім часом за рішенням нашої і з дозволу нашої місцевої влади, з вулиці Жовтневої починаючи, закінчуючи кожним спальним районом, перетворила нашу Полтаву в такий, вибачте, генделик, де без санітарних норм торгують алкоголем, де наші молоді люди замість того, щоб займатися якимись іншими справами, сьогодні спиваються, де в першу годину ночі можуть нам включити музику, послухати чи фейерверк запустити. Ну, заважають нам жити, скажімо так. То згідно цієї програми ми маємо розчистити і вулицю Жовтневу, і наші райони від таких генделів.
А що ви маєте на увазі генделі? От, наприклад, по вулиці Жовтневій там є декілька ресторанів такі, ну, досить відомі.
Ну, я вам хочу нагадати, що в свій час, коли якісь заходи проводилися міською радою, ну, наприклад, там, покладання квітів, навіть на новорічні свята було театру, завжди ми ставили біотуалети. Ну, як можна назвати заклад, який надано дозвіл там торгівлі напоями, в тому числі алкогольними напоями, в тому числі там кавою там, і так далі, і так далі, в якому нема навіть де помити руки і нема туалетних кімнат. Це по-перше. По-друге, ну, ви розумієте, що там не платяться і податки, і так далі, і так далі. Ну, тобто це не якийсь культурний заклад, де люди проводять час, а це наші наливайки, які люди спиваються і торгують в тому числі і паленою водкою, де куди міліція вже не ходить, і так далі, і так далі, тут безконтрольно.
Я зрозумів.
Ну, більш того, я вам хочу сказати, що не я буду вирішувати, де культурний центр району, а де гендель. Це мають вирішити самі люди, які там проживають. І саме тому я візьму на себе відповідальність розглядати всі звернення людей, які будуть надходити по закладам, які заважають їм жити. І люди краще знають, де гендель, а де нормальний заклад.
Зрозуміло. Вашої програми також передбачено створення нових робочих місць. За рахунок чого?
Ну, дуже часто на зустрічах даже люди такі запитання ставили, а можете відновити, щоб там працював завод ГРЛ чи фарфоровий завод? І отут я не хочу і не маю права брехати людям, тому що от зараз вже за новим законом про вибори вже через рік можна побачити, що зробила влада. Ну і ми мали приклади, деякі кандидати в свій час там обіцяли молокозавод побудувати, і де цей молокозавод? І тому у місцевої влади, на жаль, нема таких повноважень, щоб ми мали можливість там підняти економіку країни чи нашого міста, відновити роботу підприємств. Це загальнодержавна має бути програма, в тому числі оподаткування, ну і інші питання. Але що ми можемо створити? Ми можемо створити дійсно прозорі і гідні умови, щоб інвестори йшли до міста, щоб відкривалося підприємства там малого, середнього бізнесу. Як приклад, возобновити нашу програму Туристична Полтава, згідно якої тисячі людей приїжджають до міста, залишаються тут кошти і буде розвиватися інфраструктура, будуть надаватися послуги, створюватися робочі місця. Крім того, зараз гостре питання стоїть по дитячим садкам, а відкриття там 3-4 дитячих садків – це додаткові робочі місця. Крім того, двірників у нас зараз не вистачає, і теж от міська влада може створити умови, щоб відкривалося більше двірників. Ну і такі програми, от багато зустрічей, от на прикладі там мікрорайону Половки, можу сказати, на прикладі Агнівки. Люди просять, щоб побудували новий супермаркет, тому що їм не дуже подобається те, що у них там є, там риночок є, чи нема гарного супермаркету, наприклад, як АТБ. І от відкриття одного такого супермаркета – це 150-200 робочих місць. Тому наше завдання ми ставимо таке, щоб десь до 5 тисяч робочих місць створювати щороку. Для того, щоб і молодь мала можливість отримувати роботу, яка закінчує там школи чи навчальні заклади. Ну і для того, щоб всі полтавці, які живуть в місті, все ж таки були трошки кращі умови з приводу роботи.
Угу. Які плани в сфері житлово-комунального господарства?
Ну, зараз житлово-комунального господарства в місті майже немає. Раніше ми мали можливість критикувати роботу ЖЕДів. Сьогодні такої можливості немає, тому що немає ЖЕДів і немає роботи, яку можна було критикувати. І в цих умовах, ну, з таким розміром пенсій, заробітних плат і доходів наших громадян, я вважаю, що місцева влада не має говорити про створення ОСББ до тих пір, поки не буде вирішено питання за рахунок бюджетних коштів ремонт наших будинків, дахів, під'їздів, підвалів і благоустрій території. А до цього треба в кожен район повернути ЖЕД, повернути, прежде всього, не керівників, а повернути людей, які ж можуть щось працювати і мають тут якраз оцією програмою займатися. Треба збільшити втричі кількість двірників, знову, щоб за кожним сміттєвим майданчиком, як раніше, була відповідальна людина, з якою можна запитати. Крім цього, треба поновити дезінфекцію цих баків, які є, може збільшити їх кількість, щось замінити, тому що дуже їх багато розбитих. Ну і зробити, щоб знову Полтава була чистенькою, як раніше. Це не дуже сложно, скажімо так, це не дуже багато коштів треба на це використовувати, і це можна зробити за декілька місяців. Ну і ще то, що стосується в сфері ЖКХ, я думаю, що треба створити такий інформаційний центр, тому що є сьогодні ще у нас залишилися деякі будинки, які не в комунальній власності, а їх попередні власники вже банкроти. І іншого виходу, як створення тут уже СББ, а з іншого боку підтримка місцевої влади, може там і фінансова цих людей, які проживають в цих будинках. Я думаю, що допоможе створення якраз інформаційного центру, який буде допомагати людям вирішувати ці питання і проблеми.
Угу. Сьогодні багато нарікань мешканців на хаотичну забудову міста. Що з цим робити?
Так, дійсно, є сьогодні така проблема. От в свій час і при Кукобі хочу нагадати, і коли я працював міським головою, ми намагалися забудовувати цілі комплекси, цілі квартали, щоб зносились старенькі будівлі, будувалися нові будівлі, там і інфраструктура соціальна будувалася, там дитячий садок і так далі, і так далі. А от останні декілька років пішли іншим шляхом. Знаходиться вільна ділянка, ну, розумні люди зрозуміло, не треба проводити ніякі комунікації, на вільній ділянці бабах, між будиночків щось будують. Людям це дуже не подобається. Тому в нашій програмі чітко прописано, що не буде хаотичної забудови міста. Більш того, ми не будемо видавати дозволи на будівництво без попереднього погодження з громадою, з людьми, які проживають на цій території. Люди мають право знати, що там планується бути, як це буде відбуватися і подобається їм це чи ні. Тому що ми розуміємо, що місто має розвиватися. Треба будувати, треба відбудовуватись. Але все ж таки ми будуємо для людей. І тому інтереси людей мають бути вищі, ніж інтереси якісь інші, в тому числі підприємців. З іншого боку, хотів би сказати, що ми повернемо нашу програму «Доступне житло», щоб більше будувати. І на зустрічах дуже часто я чув, що в свій час, коли я працював міським головою, наша черга в міськвиконкомі рухалася, люди це бачили. А за останні 5 років майже руху ніякого не було. Тому треба поновити будівництво і треба поновити, щоб всі категорії людей, які стоять на черзі, мали можливість отримати квартири. Ну а для молоді у нас своя програма «Доступне житло», щоб молоді родини теж мали перспективу отримувати доступне житло.
Для дітей у вас є пункт «Безпечне дитинство». Що, власне, він передбачає?
Ну, перш за все, ми знаємо, що сьогодні великі черги в дитячі садки. І, на жаль, за останні 5 років ми не бачили, щоб щось новий дитячий садок з'явився. От в свій час ми 2 дитячих садка відкривали, а зараз бачимо, що в кожному районі мінімум по одному дитячому садку треба відкрити для того, щоб зняти проблему. Але це певний час вийде. І згідно нашої програми ми бачимо, що можемо покращити ситуацію за декілька місяців. Якщо закупимо нову сучасну меблю, яка така буде як конструктор, скажімо так. І сьогодні дуже часто використовується однією групою дітей дві кімнати. Кімната, де діти сплять, і кімната, де діти граються. От на певний час, поки не будуть побудовані нові дитячі садки, ми можемо встановити меблі, які можна прибирати до стіни після того, як діти поспали, і зробити там ігрову кімнату. І таким чином десь на 30% збільшити кількість місць діючих.
А є зараз проблеми, да?
Є велика проблема сьогодні. Да. Сьогодні люди встають в чергу, і ще дитина не народилася, вони вже встають в чергу. Чи кажуть, що треба там 2000 гривень комусь платити. От, до речі, з цим ми, це окрема якби тема, будемо з цим розбиратися після виборів. Так от, перше всього це.
Крім того, ну, в свій час, я навіть пам'ятаю, от була програма «Лежачі поліцейські», і люди називали, що це лежачі Матковські. Але я встановлював не для того ці лежачі поліцейські, що мені це подобалось, і щоб чи називали лежачі Матковські, а встановлював для того, щоб тоді по сводкам ДАІ не було майже ДТП за участю дітей. І от зараз, коли останні роки познимали всі цих лежачих поліцейських, ми маємо знову великі проблеми. Тому згідно нашої програми ми повернемо лежачі поліцейські до дитячих садків, до наших шкіл, а в деяких районах вставимо додатково ще і світлофори, тому що це теж люди дуже просять. Ну, як на вулиці Сака, наприклад, там, де до школи проходять і так далі. Ну,
Зрозуміло. Дуже багато є нарікань від учасників АТО на те, що держава якби їм гарантує отримання якихось земельних ділянок, з другого боку вони не виділяються, міська влада киває там на райони, райони кажуть, у нас немає землі. Як ви будете з цим боротися чи вирішувати це питання?
от декілька днів тому я спілкувався з дружиною загиблого військовослужбовця в АТО. Була така, знаєте, непроста зустріч, от, і непростий розговор. І от якраз з приводу цієї програми. І от вона мені розказувала, як вона зверталася там до міськвиконкому, в районні наші виконкоми, і їй казали, от нема земельних ділянок, знайдете земельну ділянку, приходьте, ми вам надамо. Але ж ми з вами були свідками і дуже добре знаємо, що в останні часи там на Половка кому виділялися земельні ділянки, там родичам, близьким людям і так далі. Тобто для родичів земельні ділянки є, а от цим людям земельних ділянок нема. Тому, ну, по-перше, я дуже добре знаю наше місто, дуже добре, що є і знаю, що є земельні ділянки. І я хочу вас запевнити і всім от людям сказати, що жодної земельної ділянки не буде надаватися в місті якимось там людям, депутатам, підприємцям і так далі. До тих пір, поки не буде вирішено питання по наданню земельних ділянок всім родинам і воїнам АТО. І більш того, для того, мабуть, ми і взяли, і у нас є в команді представники якраз військовослужбовців, представники людей, які самі там воювали, які самі знають добре ці проблеми. І ми створимо комісію спеціальну і доручимо якраз представникам наших військовослужбовців контролювати ці питання і забезпечити, щоб в найкоротший час всі військовослужбовці були забезпечені земельними ділянками і мали можливість безкоштовно їх приватизувати.
Звідки ви брали ці пункти програм? Звідки, хто писав вам цю програму, чи ви писали її, власне, самі?
І я вам хочу сказати, що програма ця не написана в кабінеті, а я вийшов, от коли на зустрічі з людьми з конкретними пропозиціями. І коли ми спілкувалися, от навіть сьогодні я там від людей почув дещо новеньке, що можна включити в нашу програму. І ця програма якраз написана на підставі звернень громадян, на підставі прохань громадян і написана в кожному дворі, на кожній вулиці. Тому я вважаю, що це якби такий наш спільний проєкт, спільна робота, спільна робота громади і команди Матковського.
Останнє запитання. Чому БПП, чому блок Петра Порошенка, Солідарність? Ви йдете кандидатом від неї, від цієї політичної сили?
Ну, за новим законом про вибори, ви знаєте, що не можна висувати депутатів, ну, самому висуватися, а тільки партії мають можливість висувати депутатів, і команду може висувати партії. І от коли ми спілкувалися з людьми, я дуже часто запитував їх, ким має бути міський голова, гарним політиком чи гарним господарником. І майже 90% людей казали, що господарником. І от зрозумійте, що для того, щоб бути гарним господарником, щоб ви там вирішити питання, наприклад, кадетського корпусу, щоб там створити будинок правосуддя і перенести всі суди туди, а звільнити приміщення і організувати дитячі садки, ну, треба мати підтримку центральних органів влади. Якщо не буде підтримки центральних органів влади, ну, не будеш мати гарний бюджет, не зможеш там щось побудувати, не зможеш там купити там тролейбус, вирішити інші питання. Ну, сьогодні легше всього критикувати. Зібрали людей і розказали, що ми там думаємо про Яценюка, який він хороший, який він брехун і так далі, і так далі. І розійшлись. Але якщо ти хочеш будувати, ремонтувати наші дороги, там, зробити, щоб комфортніше було в Полтаві, то треба спілкуватися з центральними органами влади. Тому я прошу з порозумінням до цього ставитися. І я впевнений, що буде набагато більше можна зробити в Полтаві добрих справ, маючи підтримку центральних органів влади, в даному випадку і президента України, і партії «Солідарність».
Я зрозумів. Я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас в студію.
Дуже дякую вам. І ви знаєте, хочу звернутися до наших телеглядачів. От за останні декілька місяців, спілкуючись з вами у дворах, спілкуючись з вами на зустрічах, до мене було дуже багато прохань, було дуже багато пропозицій і наказів. І от для того, щоб я мав можливість все це реалізувати, сьогодні я маю до вас тільки одне прохання. Будь ласка, шановні полтавці, якщо ми дійсно любимо наше місто і хочемо змін, я дуже вас прошу 25 жовтня прийти на вибори і підтримати мене і нашу команду. Ми разом повернемо Полтаві гідність і зробимо Полтаву містом, в якому комфортно жити.
Дякую.
Дякую вам.